Раніше так багато Toyota не замовляли, а зараз дуже часто люди користуються саме маркою Toyota і цікавляться нею, щоб замовити зі штатів. Все більше Toyota ми привозимо. Я їх розумію чому. Тому що, знаєте, коли вже награвся з цими Audi та B M W, то хочеться щось того, що не потрібно возити щодня на ес те о і постійно ремонтувати, вкладати купу коштів, а витрати бензину п'ятнадцять плюс літрів трішечки задовбали. Тому гібридні Toyota, ще й в хороших комплектаціях, дуже сильно цінуються. Шукаємо як рав чотири, так і, і шукаємо Toyota Venza, вона буде більш покомфортніша за рав чотири, рав чотири, і будемо сьогодні брати один із цих двох автомобілів. Також розглядаємо і Mazda. Сьогодні буде дуже багато Mazda. Цей автомобіль невпинно лідирує в замовленнях. Люди шукають Mazda рестайлові двадцять першого року, хтось шукає до рестайлові двадцятого року. Їх можна взяти дешевше. Наприклад, як ось ці два автомобілі ми сьогодні будемо розглядати до п'яти тисяч доларів в купівлі. А вже рестайлові Mazda сі ікс п'ять з великим екраном, їх вже можна брати в районі семи тисяч доларів. Звісно, двадцять другий, двадцять четвертий рік буде трішки дорожче, в районі восьми і дев'яти тисяч доларів можна купувати автомобілі двадцять третього і двадцять четвертого року. Приклади купівель я завжди показую у нас в публікаціях, з чим ви можете постійно познайомитись. Ну що ж, сьогодні ми розглядаємо ці автомобілі, торгуємо, зараз з клієнтами визначаємо ставки на них і будемо купувати. Ви вже зрозуміли, що Трамп відвів ураган від Сполучених Штатів, тому автівок зараз буде менше, але вже активно почали в США випадати сніги. І ожеледиця зробить свою справу. Автомобілів наб'ють, тому очікуємо збільшення автомобілів найближчим часом на аукціоні. Хочу вам нагадати, що замовити авто із Штатів з компанією Total Drive Hub ви можете безпосередньо у нас в офісі, оговоривши всі умови, або дистанційно ми також можемо це робити, якщо ви проживаєте в будь-якому місті України. З нами навіть замовляють автомобілі українці з Болгарії, Польщі, Молдови. Ми вміємо працювати дистанційно, і люди потім просто приїжджають, забирають свій готовий автомобіль, тому що ми компанія, якій можна і потрібно довіряти. Замовляйте авто зі Штатів тільки з перевіреними компаніями, і тоді будете мати хорошу автівку, тому що нас від всіх, хто привозить авто зі Штатів, відрізняє те, що ми по актам виконаних робіт даємо гарантію на виконані роботи, на автівку, на те, що вона в геометрії кузова і якісно пофарбована. І через півроку воно у вас не злізе.